Ти з самого маличку пам'ятаєш себе завжди з посмішкою, з готовністю чекаєш неймовірних пригод і відкриттів. І доросле життя ти також зустрічаєш з посмішкою і з неабияким завзяттям. Адже ось воно життя, яке ти контролюєш і яким ти так насолоджуєшся. Але раптом щось трапляється, щось таке, що краде твою дорогоцінну радість. І на це причини у всіх різні, але біда у всіх одна. Ми більше не знаємо, як радіти, як наче ніколи й не знали, що таке посмішка і щастя. Але є той, хто навіть у темряві тебе не залишить. Це Ісус Христос. Він повертає радість і дає сенс для життя. Для цього потрібно просто зупинитись і прислухатися до голосу Бога усередині.